Я проб'ю свій футбольний м'яч, якщо не виконую завдання від Сергія.
Я дуже хочу подивитися, що всередині м'яча, тому завдання буде максимально тяжке.
Для мене тяжке завдання в футболі просто не існує. Любое завдання.
Ну, якщо ти такий впевнений, три сухих листа. Зробиш?
Три сухих листа, да я з углових забивав, коли там було штрафній шістнадцять і воротар ще двохметровий. М'ячики не хочеться віддавати. Це Сергій раді підписників, раді переглядів запропонував віддати м'яч, який він вибере, але реально не хочу віддавати. Один єсть, карявенький, але. Так, так, розбереш.
Та що? Куди? Це неправильно, треба на лінію. Сухий лист не на лінію. На лінію. На лінію.
Ні, слухай, кутовий можна подавати звідки?
Почекай, ну так ти не подаєш кутовий, ти крутиш, дев'яносто градусів. А це.
Ну чекай. Сухий лист це з кутового, правильно? Якщо футболіст забиває з кутового, то це називається сухий лист. Я подавав звідки? З радіуса кутового.
Ну тут.
Ні, та мені то проблеми немає, я можу і з метра взяти. Ні. Як би не хотілося пробивати м'яч, Сергій вибрав цей. Коротше, поїхав. Адідасовський м'яч, що всередині?